Любі друзі, вдячні вам, що ви дивитесь наш канал, вивчаєте з нами Святе Письмо. Вдячні і тому, що ви розповсюджуєте ці наші програми. Ми це бачимо, бо переглядів стає більше, підписників стає більше. І навіть ваші лайки і коментарі додають і нам натхнення. Тому вдячні, продовжуйте цю роботу, бо це спільна робота по розповсюдженню Євангелія. Хочу ще сказати, що ви бачите там в посиланнях в нас є посилання на школу Біблії, і туди ви можете замовляти уроки, вивчати Біблію, а можете замовляти і підручники по вивченню суботньої школи, в якому по підручнику вивчаємо. І сьогодні в нашому підручнику шоста тема «Покладаючись на Христа», така назва. І це ми знову вивчаємо послання апостола Павла для Филип'ян, вже третій розділ. Филип'янам третій розділ, 10-11 вірші. Щоб пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником в Його стражданнях, уподібнюючись Його смерті, аби якось досягти воскресіння мертвих. Дивіться, ми вивчаємо ці уроки не просто, щоб якусь інформацію мати, а Павло пише, ми все це вивчаємо Святе Письмо, щоб пізнати Його. Що Біблія розуміє під словом «пізнати»? Давайте книгу Буття, 4 розділ, перший вірш. Адам пізнав Єву, свою жінку, тож вона завагітніла і народила Каїна. І сказала, набула я людину завдяки Господові. Пізнати Христа – це мати плід від цього пізнання. Плід характеру, плід віри. Пізнати Христа по Біблії, пізнати – це стати один з другим одним тілом. Пам'ятаєте, як Бог сказав Адаму, станеш з Євою одним тілом, буде одне тіло. Одним стати, злитися з Христом. Бо на прошлому уроці ми з вами розбирали, що у нас отут дві скрижалі. Одна скрижаль – це наше життя до Христа, та й після Христа тут щось записується ще діамантовим різцем, як пише Єремія 17.1. А друга скрижаль – це те, що Письмо Христове, як Павло пише. І між цими двома письмами йде боротьба між цими скрижалями. То для нас дуже важливо писати скрижаль Христа, пізнавати Христа в молитві, в слові, в вірі, в досвідах, в служінні, в житті. Це те, що дає нам можливість пізнавати Христа.
пережити Воскресіння. Ми ще не воскресли тілом, але всі, хто приймають Христа, воскресли вже духом. І вони вже бачать, що в них вже живе інший дух, Дух Христов, як написано. Ми починаємо бачити світ його очами. Письменниця Єлена Вайт, на яку я маю посилання в кожному своєму доповіді, перший том вибраних свідоцтв, в неї 398 сторінка, є така цитата. «Благодать – це незаслужена милість, і віруючий виправдовується незалежно від будь-яких заслуг з його боку. Адже йому нема чого запропонувати Богові. Він виправдовується через викуплення у Христі Ісусі, який має бути на небесах як покровитель жертви грішника та його поручитель». Пізнати оце дуже важливо, що наші діла, вони не мають нічого для нашого спасіння. Для нашого спасіння в нас повинен вселитися Христос. І Христос починає творити в нас і бажання, як прошлий урок у нас був, і ми бачили, як Павло в посланні Філіппійцям пише, що Христос нові бажання, нові почуття нам знутри дає, нові дії. І наші діла тільки тепер не заважати Христу, а робити разом з Ним, підкорятися тим бажанням, які приходять знутри. Знаєте, любі друзі, коли ви не прийняли Христа, з вами Бог не зможе нічого зробити. Знаєте, я знаю такий випадок, коли людина ходила в церкву 10 років. Він каже, я вже все знаю, я все зрозумів, все в порядку. Але і коли він не прийняв Христа через хрещення, він ще не почав давати Христу пізнання знутрі. Христос повинен вселити в серце, щоб його почистити. Знаєте, колись в 90-х роках була така передача «Тачка на прокачку». Ну, це була реклама такого американського СТО, коли так можна сказати. Вони брали в людини, я пам'ятаю, такий «Опель» взяли з гаража, він в павутині цей «Опель», але там було одне питання, це було тільки 5 «Опелів», колись фірма «Опель» випустила в своїй історії, це було таке, <laughs> але він такий колеса от такі, павутиння там подряпаний, ржавий.
І ця фірма сказала: ми прокачаємо цей «Опель». І я от дивлюсь, вони привозять новий двигун. Ну, знайшли креслення цього «Опеля», заказали двигун, зробили там, вихлопна труба така хромована. Знаєте, цей «Опель», колеса супер такі стоять, його там помалювали так, що він аж... І коли людина побачила цей «Опель», каже, це мій «Опель». Але щоб зробити такий «Опель», треба було зайти всередину. Треба було там в підмоторний отсек зайти, усе. Так і Христу. Христос не може починити «Опель», коли стоїть, знаєте, зі сторони каже, о, це може зробити класний «Опель». Коли ти не заліз в салон, не перебрав там все, нічого не буде. Так і коли ми Христа не впустимо в серце, нічого не буде. І ми становимося, Павло, пам'ятаєте, в пам'ятному вірші каже, що ми стаємо спільниками в його стражданні. Коли ми познаємо Христа, Христос страждав. Пам'ятаєте, Євреям 5 розділ, 7, 9 вірші. Він, перебуваючи у своєму тілі з великим риданням і слізьми, заніс благання і молитви до того, хто може спасти його від смерті, і був вислуханий за своє благочестя. Знаєте, Христос не молився: Господи, я твій син, а ну давай відповідай. Ні. Христос йшов, як і ми з вами. Він просив, вималював батька благословіння і був вислуханий не за своє благочестя. Хоча був він сином, проте навчився послуху через те, що постраждав. Досягнувши досконалості, він став причиною вічного спасіння для всіх, хто йому покірний. Страждання, коли Христос вчився послуху через страждання, то і ми, пізнаючи Христа, вчимося послуху через страждання. Це відповідь на багато питань, чого такий шлях? А шлях такий важкий, бо тут є скрижалі гріха, записані діамантом, і треба міняти оцей наш комп'ютер, це ж комп'ютер, в якого по життю ми вже записали вірусні програми, які роблять те, що у нас комп'ютер зависає. Іноді, знаєте, зависає і думає, що ти так скоїв? Тому треба записувати нові програми, а це непросто. Тому в посланні Ефесянам Павло пише, що для того, щоб прийняти Христа, потрібна благодать. Щоб жити з Христом, пізнавати його, потрібна благодать. Адже ви спасені благодаттю через віру, Ефесянам 2 розділ, 8, 10 вірші. І це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився.
Тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Супер! Павло каже, Христос в нас вселяється, це благодать, ні за які заслуги, це тільки вірою, коли ми просимо Бога, щоб Він вселився в нас. Пам'ятаєте, як розбійник на хресті, які в нього були діла? Але він сказав: Господи, коли прийдеш в Твоє царство, ти мене пом'яни. І коли ми кажемо: Господи, я вже не хочу жити так, як я жив до цього, з цими бажаннями, з цими діями. Війди в моє серце, спаси мене, я вірю, що ти спаситель. Христос вселяється в серце і починає робити в нас діла. Наші діла – це не наші діла, це діла Христа. Але є і наші діла. І вони заважають ділам Христа. І тут проблема, щоб більше було діл Христових, а не наших. Пам'ятаєте, як є псалом, там 4-й куплет. Перший куплет «Все я, а ти ніщо». А останній куплет, 4-й «Я ніщо, а ти все». І коли ми досягаємо цих висот, пам'ятаєте, як Павло пише про своє життя без Христа? Іноді люди живуть без Христа і кажуть, та ми класні, у нас діла такі, ми все виконуємо. Павло Филип'янам 3 розділ, 1 по 6 вірш пише: «Зрештою, брати мої, радійте в Господі. Писати мені вам те саме не прикро, бо це вам для утвердження. Стережіться собак, стережіться поганих працівників, стережіться обрізання. Адже обрізання – це ми, які поклоняємося Богові Духом і хвалимося Ісусом Христом, і не покладаємо надію на тіло, хоч я міг би покладатися на тіло. Коли хто й думає покладатися на тіло, то я тим паче. Обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля, з племені Веніамінова, єврей з євреїв, щодо закону фарисей, щодо ревності гонитель церкви, щодо праведності, яка від закону бездоганна. Павло каже, коли за ділами плоті мене міряти, ну я бездоганний, я все робив. Але Павло далі пише, але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа і виявитися в нього не зі своєю праведністю, яка від закону, але з цією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога через віру.
Є така книга цікава, рабин Моше Пантелят, «Цариця Субота». І він пише, як юдей, як він пише, бездоганно виконують суботу. Там такі речі, знаєте, в ліфт, коли, щоб юдею ортодоксу зайти в ліфт, який бездоганно виходить, треба почекати, коли прийде язичник. Язичник зайде в ліфт, нажимає кнопку ліфта. Ну, хасид живе на 20-му поверсі, а язичник їде до 5-го. Хасид мовчки виходить і чекає ще одного язичника, чи йде пішком по сходах. Відкриває хасид холодильник, морозильник, і забув лампочку виключити в п'ятницю. Лампочка загорається. О, це вже гріх, не можна відкривати морозильник в суботу. Не можна носити гроші. Ваші приношення ви б не носили, не можна носити в суботу. Не можна машину включати, бо це ж запалення. Не можна нічого. Я так іноді думаю, що це за субота, що це за тягар? Вивчити ці правила, по них жити, та яка там субота, яке там пізнання Бога? І Павло каже, в цьому пізнанні холодильників, ліфтів, ну, часи Павла не було ліфтів, ну, було інші забобони. Я був перший. Але я зрозумів, що в цьому я не пізнавав Бога, бо не було часу його пізнавати. І пам'ятаєте, коли вже Христос приходить на землю, ті, які пізнавали отак Бога, фарисеї та книжники, кажуть, а ти хто? Ми тебе не знаємо. Тому ми пізнаємо Христа, коли Він в нас, коли ми визнаємо себе грішниками і кажемо, Господи, війди в наше серце, зціли нас. Тому Павло пише, закінчує, дуже сильно, сьогодні дуже сильний розділ Філіп'янам, 3 розділ, це мій найулюбленіший розділ у посланні філіппійцям. І Павло пише, брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду. Павло прямував все життя. І коли в нас Христос, покладаючись на Христа, як сьогодні наша тема має назву, ми прямуємо за Духом Святим, за Христом, Царстве Небесне. Амінь.